Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи загрожує щось життю на найближчий час. Допоможіть, скажіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги на найближчий час. <laughs> Так, щось відбувається. Допомоги прошу. Це на, на а, хороше? На хороше. Будуть несподіванки на те, що ви навіть і не сподівалися. Іде, щось відбувається, про що вам не говорять, але це хорошо. Так що так, я не бачу на даний момент, що йде загроза. От, поранено, нема поранення. Скажіть, допоможіть, будь ласка, чи загрожує щось життю? Допомоги прошу. Ні, нема. Щоб загрожувало життю, немає. Тут а, просто змінюю, зміни, приходять зміни, дуже цікаві, на хороше. І от м- більше ви не будете боятись. От мені щось іде така, буде така потужна от, м- захист якийсь. Більше не будете боятись. Отак, як раніше, не буде. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу допомоги від вищих сил. Допоможіть, будь ласка, одведіть, одверніть ворогів на віки вічні і поверніть їм всі біль, сльози, страждання, весь негатив, що чинили вороги. Повертаю їм назад, у їхні домівки. Хай у них оце все відбувається, хай вони бояться, страждають. Звідки прийшло, туди хай йде, хай вони самі це все переживають.
Буде так і так буде. Більше немає загрози пораненню, життю нічого не загрожує. Все погане і лихе одвертаю, відсікаю, одвертаю. Ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки одвожу, одвертаю, повертаю назад. Тим, хто надає накази, хто їх запускає, ворогам, росіянам назад все вертається, на голови падає, їм нищить, ручки, ножки одриває. Все, як вони бажають, що бажають лихого, те собі забирають, буде так і так буде, більше не можуть обстріли робити, більше не можуть агресію чинити, все на себе забирають одразу ж. І себе нищать. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть, будь ласка, усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, прошу щитом закрити, захистіть, відсікається весь негатив, агресія вся відсікається, як з усе вода сходить, так і весь негатив, вся небезпека відсікає, одводиться, повертається ворогові, на віки вічні буде так і так буде. Все погане, не сваріте, де буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так що така картина. Добре. Дякую всім за увагу. По можливості три рази передивіться це відео, щоб міцніший захист став. Дякую ще раз за увагу. Бережіть себе, будьте дуже уважні. Ще раз дякую за увагу і до зустрічі!